Про південь, про північ, про схід вже проговорили з нашими спікерами, от про Миколаївщину ще поки що ні. Зокрема, 7 безпілотників росіяни запустили по Миколаївщині цієї ночі. Усі БПЛА були успішно збиті силами протиповітряної оборони України. Крім того, під ворожими мінометними обстрілами перебувала акваторія Очаківської громади. Жертв внаслідок атаки немає. Отже, щодо безпекової складової та в цілому розвитку регіону в умовах війни поговоримо з Віталієм Кімом, очільником Миколаївської обласної військової адміністрації. Вітаю вас.
Доброго дня.
Добрий день. Ну, я просто чому згадав про Миколаївщину в контексті безпекової складової. У нас сьогодні почастий ефір присвячений питанню усиновленню, безпеці дітей, тому що діти часом вони і наражаються, власне, на вибухонебезпечні предмети, а Миколаївщина є одним з таких найбільш замінованих регіонів України, на жаль. В цілому, як оцінюєте оперативну обстановку, адже практично не минає дня, коли шахеди не літають в вашому повітряному просторі?
Насправді ми звикли до цього, часто густо вони пролітають транзитом, але наші сили оборони їх збивають, скажімо так. Тому безпекова ситуація стабільно небезпечна. Але зважаючи на те, як було у 2022 році, то воно значно краще порівняно з минулими періодами.
Ну от врешті, якщо говорити про значно краще, теза від вас, чи пов'язуєте ви все ж таки з збільшенням кількості засобів протиповітряної оборони, можливо, чи майстерністю самих, власне, військових, які оперують тими самими кулеметами або системами ППО? З чим така тенденція і з чим її можна пов'язати?
Ну, я би сформулював трохи інакше. Там з 22-го року, з кінця, там протягом 23-го року багато військових були переміщені з міста та з великих і маленьких міст, там умовно в поля. Тому ситуація покращилась. Так, якщо в нас було 1500 там з чимось поранених і 500 вбитих на 22-й рік, то у нас зараз загинуло за минулий рік 5 осіб від обстрілів і значно менше поранених. Тому я порівнюю це, скажімо так, на жаль, в жертвах, і тому кажу про значно-значно краще.
Угу. Щодо навчального процесу, адже вже третій тиждень от минає, зокрема, після старту навчального року, як налагоджено процес в місті і в області в цілому?
Точних цифр не пам'ятаю, близько 72-79% у нас використовують зараз очну змішану форму. Якщо чесно, я оминаю це питання і не їжджу там, не відвідую для того, щоб не висвітлювати, які об'єкти працюють, які ні в онлайні. Але на загал ми запустили офлайн процес навчання і хочемо наростити кількість шкіл ще до кінця року. Зокрема, в нас є школи і дитячі садки, які там по параметрам не пройшли і не мають укриттів, і не можуть бути побудовані там за державний кошт. Зараз працюємо з іноземними партнерами, щоб деякі ці заклади все ж таки побудувати укриття і запустити процес, тому що звертаються батьки і вони хочуть дуже, щоб їх діти теж відвідували офлайн навчання.
Угу. Німеччина буквально нещодавно оголосила, очільниця МЗС Німеччини пані Бербок, що виділить понад 100 мільйонів євро, здається, чи 100 мільйонів євро, десь близько того саме на посилення нашої енергоскладової в цілому під час зимового сезону. Як Миколаїв і місто, зокрема, готуються до початку опалювального сезону, власне, чи допомагають, можливо, іноземні партнери в забезпеченні цього процесу?
Так, допомагають. Цифри 79% готовності було на тиждень тому, зараз більше трохи. Основним партнером є Данія, яка перейшла зараз з екстреної допомоги на стратегічну. Сьогодні була наглядова рада, але реліз по цьому трохи пізніше буде. Хочу, щоб Данія була першою. І це відпрацювали по проекту 4-ї, 5-ї допомоги черги на 24-25 рік і обговорили всі питання 25-28 рік з Данією. Щодо допомоги інших іноземних партнерів, у нас більше 10 їх. По Германії ми працюємо з Нижньою Саксонією окремо, як регіон. Тому цей сезон, я дуже-дуже сподіваюся, що ми врахували всі помилки минулого, буде вчасно і без проблем. Хоча в нас багато проблем по інфраструктурі, тому що вона пошкоджена через солону воду, через підрив водогону росіянами.
Що ж, дякую вам за те, що знайшли час. Віталій Кім, очільник Миколаївської обласної військової адміністрації, розповідав, коментував ситуацію в місті і в регіоні.